З вами Святослав, і ми сьогодні знімаємо Майнкрафт з моїм другом Богданом.
Всім привіт!
І от як ви бачите, як, ну, ми не виложили, на жаль,
Першу серію.
е, так, ні, не першу, а вже шосту серію, бо просто в нас було ограничення, я сьогодні зайшов, хотів вже виложувати, там писало, що більше між, ну, коротше, щось воно не хотіло знятись, і через то ми зараз знімаємо тільки на, та, ті, заново, тільки на п'ятнадцять хвилин, бо більше не можна.
Заново.
То ви, е, вибачте нас, і я думаю, ви поймете, і поставте лайк, і підпишитесь на канал.
Ні, Святік, е, нас крашнула вся та програмка.
Яка?
Ну, ту, що ти знімав.
А, так. Ну, то я скачав нову, там, де можна, коротше, знімати вже з лицем Мобізайн. Може, я вам ссылку лишу.
Можете знімати самі.
Та з лицем або без, як хочете. Я зроблю вам ссылку. Ви собі вже як хочете. Чи хочете скачати, чи не хочете. Так, от так тож виглядає домик.
Угу. А я зараз здохну, щоб мені слизень поповнив ситость. Ну, як поповнив? Ну, щоб мене він вбив.
А, кстати, а він великий чи маленький?
Маленький. Ой, йо-моє, і ще й павук.
Маленький слизь.
Павук, все, дякую, мені не треба більше ситость поповняти.
Так. Ні, слизні нам треба. Ми ж можемо з них всяку фігню зробити.
А поршні?
Так, ліпкі.
От, блін, павук мене преслідує, а ну здохне, тварь.
Так, я зараз йду вб'ю його.
Все, дякую, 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 дякую.
Раз. Я добув, скільки я слізі? Дві добув. Ну, в принципі, на одного поршня треба одну слізь. Чи дві?
Кріпер, кріпер, кріпер. Фу.
Що таке?
У нас в хаті чуть кріпер не взірвався.
А ти його вбив?
Да. Підійде? Та.
О.
Йошкін матрьошки.
Блін, в мене скоро ситость скінчиться зараз я.
То здохне за жрет.
Ні, та я зараз зроблю по-інакшому. В мене є жратва.
Ей! Ей! Віддай моє стекло!
Ща просто мені треба зжрати. Жрати.
Стекло.
Так, ще возьму покладу.
Так. В тебе дерево є?
М. Хочеш двері зробити?
Да, або. Ти читаєш мої думки.
От. Що темно так стало.
Бо пічка перестала робити. Логіку включай.
Ну-ну. Так, зараз я дещо зроблю.
Я теж дещо зроблю.
Все, є стекло.
Святік.
Що, що?
Свят. А давай зробимо кімнату, а? Ти не проти?
Кімната?
Ну, типа, взламай свій сундук оцей. Так, оцей взламай. Бо я хочу собі тут поставити стіну.
Нафіга?
Ну просто кімната. А що тут таке? Кімната в тебе є, кімната у мене є. Що?
Твоя кімната яка?
Моя кімната... Ну, ти поняв, де. Блін. Ось ця. Там, де... Там, де твоя пічка, там і моя кімната. Забирай свій верстак. Так. Блін, це стекло доведеться взламати.
Ага, це твоя кімната, це моя кімната.
Угу. Тільки я через твою кімнату буду виходити на вулицю. <laughs>
Да. Так, я ще буду. Кстати, в тебе там є один сундук. Поклади його сюди.
Зараз.
Чекай, там треба було було десь стекла. Чи вже не... А, ні, є ж.
Прикинь, одної доски не хватило.
Капець. У мене є десять.
О, поставив? Там, де стіна, во. Бачиш дара?
Я тобі в сундук поставлю.
Поставив чи вже? Чи поставлю? А, о, дякую.
Ого, в мене ще сімнадцять цих.
Чого?
Чекай, де мій верстак?
А, в мене. Забери його. Так, уголь ще в піці є. Я візьму в тебе уголь, окей?
Угу. Ти весь взяв?
Так. Весь три.
Угу.
Якщо що, я в себе в кімнаті.
Ладно, я зараз ще зроблю. О, я придумав, де що зроблю. Хоп. Все, я зробив. Тепер так, я зараз зроблю ще дещо.
Я вже зробив те, що нам було необхідно. Факели. Єй. Я вже в себе зробив освітлення.
Я, а я роблю уголь.
А я ще в тебе тут зроблю.
Ой.
Так, це викинути, це не треба. Це не треба, це не треба.
А я знаю, через що збой е, перез... Ну, типа, стався. Знаєш що?
Через що?
Через те, що ти скачав іншу вже програму.
А, ну да, може бути.
А ти записав, а ти записав на ту, на стару.
Ну да, може бути.
Давай за
Скоро ми будемо получати гроші.
в лапках скоро.
Ну так.
Якщо що, м,
Ще приблизно п'ять підписчиків.
угу.
Треба нам.
Так.
Уже шість хвилин ми знімаємо. М, так.
Я йду робити що.
Угу. Так, це твої сундуки.
Святік, куди мене поохороняєш?
Що? Нафіга?
А тут монстр є.
Угу. М, ладно.
Ні-ні-ні-ні-ні. Почекай.
Чекайте,
Я не то зробив.
вибачте, будь ласка, в нас тут деякі проблемки. В мого друга розряджається планшет і...
Та нічого, нічого, нічого. Я так, на зарядці пограю.
Ну ладно. Ну, ми ж зараз ще трошки знімемо, а потім вже будемо кінчати.
Якщо вже планшет тут тухне, то нічого страшного.
Да. А на тобі лопата в мене є.
Та мені не треба, я вже скоро дорію.
Хай бо на мене монстри йдуть. Тут нікого нема. Ти маєш кирку?
Маю, маю, камінь.
Ладно.
Блін, нам то зараз факелів.
Я переплавляю там.
Добре, поки що пішли домой.
Так. У мене я собі скоро зроблю ем, bed. Bed? Зроблю Bedwars. Хто не знає, хто.
Ну, типа кроватку, да?
Да.
Б.
Ліжко. Так, bed, bed. У мене дві шерсті є. У мене дванадцять угля, так. Де мені його поскласти?
Дай мені у дванадцять углів плюс.
Для чого?
А факел.
О, давай я тобі дам чотири.
Ладно.
Або трошки менше три дам. На тобі, а й остальне я собі лишу, бо нам треба.
Дякую.
Так, тут всякі будуть.
Кстати, я тобі подарю землю.
Дякую. Сильний подарок.
Так. Всякі такі там реси я сюди переставлю. Такі, що там. О, все, я сюди перестав.
У мене палки кінчились.
Бутилочки теж переставлю. У мене є дванадцять.
Стоп! Я тобі дав землю, а ти мені даси, а ти мені даси доски.
О, вже день.
Дякую за доски.
Нема за що. А їх скільки там було?
Дев'ять.
Дев'ять? О, ти можеш забирати навіть.
Що я обміняв доски? Ем, ой, землю на доски.
Ну да. Зараз мені ж треба одну барашку, дайте мені. О, слізні, боже, як нам повезло. Зараз не треба нам шліпки поршні треба.
На слізні не треба зараз.
А вдруг хтось прийде і нам треба захиститись. Ого, який великий слізень.
Жалко, що тут нема дракона краю.
То точно. А, дві. Блін, скільки маленьких.
І, кстати, якщо знайдеш е, ш- ще якусь, типу, живність, щось корову, чи свиню, чи курку, вбий.
Та я то знаю. О, тринадцять слізів.
Норм.
Да. Якраз поршні будуть у нас скоро. Вау. Це прикольно. Нам треба зажигалка.
М, Думаю, що так.
Треба.
Так.
Yes, барашка! Зараз я вб'ю.
Вбий.
І в мене буде вже кроватка своя. Іди сюди.
Там ще є барашки.
Ні, тільки одна.
Місіс Барашки.
Да, подивіться класний мультик. Е, Звіроп... Звірополіс.
Да.
Ну ладно, ми вже будемо кінчати, бо вже в мого друга. Зараз я тільки нам трошки їжі люблю. Мого друга планшета.
Розрядився в мене вже планшет. Короче, Юра, прощай, Юра, прости.
Да. Ты меня извини. Все, я заходжу в дім і.
Прощаваємося.
Та, і викладаю відео.
Ой, то есть прощаємося.
Це. Все. Всім пока.